Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свою планету, яку я створив сам. Тут у нас є лава, дуже гаряча. Це у нас якесь інопланетне каміння з іншим якимось інопланетним інопланетною породою, не знаю. А оце от біле, це у нас поклади солі. Ну, типу, якщо почнеться апокаліпсис, то люди зможуть переїхати на цю планету і добувати тут сіль. І тут, вона тут, її тут, до речі, багато. Ось оце найбільший по, найбільший поклад на цій, найбільше залежа солі на цій планеті. Тут іще є, іще, іще, але найбільше отут. Найбільше солі ось тут. Тут, тобто люд, люда, людям хватить з головою солі на цій планеті, якщо вони захочуть тут жити. Ця планета ще не звідана, це, до речі, вона називається Roblox Planet Alpha тридцять, Alpha один. Ну, і на цьому все. Тож, давайте. Всім удачі, всім пока.